Вас вітає Селидівський професійний ліцей. Ми, здобувачі освіти, разом із своїм керівником Клавдією Григорівною Гричук беремо участь у флешмобі «Українська мова – генетичний код нації», присвяченому Дню української писемності та мови. Це свято щороку в Україні відзначається 27 жовтня. За християнським календарем це день вшанування пам'яті преподобного Нестора Літописця, послідовника творців слов'янської писемності Кирила і Мефодія. Саме з нього, вважають дослідники, і починається писемна українська мова. До рідного слова торкаюсь душею, боюсь очорити чи зрадить його. З цих слів наша мова, пишаємось нею, це музика й пісня народу мого. Без неї не можна на світі прожити, не можна помітить земної краси. Не чула раніше, як шепчеться жито, з якого стікають краплинки роси.
О місячне сяйво і спів солов'я, півонії, мальви, жоржини, моря бриліантів – це мова моя, це мова всієї України.
Вона джерело, найчистіша криниця, з якої черпаю натхнення й снагу. Вона кришталево дзвенить і іскриться, я нею тамую духовну жагу.
Яка у ній сила, і кличе, й сія, яка в ній мелодія лине в натхнення хвилини. О, мова моя, душа голосна України, це матері мова, я звуки твої люблю, наче очі дитини. О, мова вкраїнська, хто любить її, той любить мою Україну.